Зараз дивимося, що там на болотах. Купівельна спроможність росіян, спроможність щось купувати в магазинах та їсти чи використовувати, стрімко знижується. А все через оті високі відсоткові ставки, а також через неоплачувані відпустки працівників та стрімке зростання безробіття. За даними Служби зовнішньої розвідки України, лише за липень 2025 року дефіцит отого їхнього федерального бюджету сягнув трильйона рублів, при тому, що на весь рік планували трильйон 200 мільярдів. Додаткових труднощів додає також те, що економіка Росії фактично на дві частини розділена. Військово-промисловий комплекс має стабільне фінансування, на нього не впливають високі ставки, кредити, а от цивільний сектор, він от скорочує виробництво і скорочує персонал.
Олег УСТЕНКО долучається до бесіди. Це економіст і екс-радник президента України. Пане Олеже, здравствуйте.
Наші вітання.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Розшифровуйте, бо тут, знаєте, щось я, звісно, економіку вчила, але точно не так добре, як ви, і, напевно, сильно гірше, ніж всі ті, хто розповідають про специфічні терміни. Термін номер раз, який я зустріла за останні 2 тижні з вуст російських чиновників, які так чи інакше дотичні до російського бюджету. Це охлаждення економіки. І у нас відбувається певне похолодання. Вони обіцяли, що влітку має настати якесь потепління, проте літо вже закінчується, потепління ще не настало. Але найдивовижніше, що я почула, нафтогазові доходи федерального бюджету за січень-липень збільшились на 14%. А звідки беруть ці цифри, якщо зважати, що покупців на нафтогазові доходи менше є? Об'єми навіть Китай і Індія не виробляють в тому масштабі, в якому би мали, з нафтогазовими комплексами, заводами, пароходами, станціями прокачки, ну якось так дуже все гаряче завдяки силам оборони України. Ну і санкції, як би тим не було, то як за таких умов їм вдалося намалювати плюс 14%?
Ну, там не треба звертати уваги з приводу того, що вони говорять з отриманих коштів з продажу нафти і газу. Це не відповідає дійсності, навіть якщо ви подивитеся, ну, скажімо, котування на нафту, які є на сьогоднішній день, навіть не беручи до уваги просто російську нафту, а просто беручи до уваги от нафта зараз. Зараз на 5 хвилин тому нафта коштує на світовому ринку марки Brent, що набагато якісніше і дорожче, ніж в порівнянні там з російською нафтою, вона коштує $65 за барель. Якщо ви подивитеся саме цей день, 19 серпня попереднього року, ви побачите, що там ціна стояла $85 за, знов-таки, за Brent. Ну і уявіть собі, що ціна впала з 85 до 65 на світовому ринку, і в той же період часу в річному виразі Російська Федерація може рапортувати або рапортує з приводу того, що в них збільшилися доходи нафтогазового сектору. До речі, коли зменшується ціна на нафту, то відповідно зменшується ціна на газ.
Тобто єдине, що може дати пояснення, дало пояснення, це те, що вони більше, набагато більше, там, скажімо, на 30-40% більше експортують, вивозять своєї нафти просто в абсолютних розмірах. Тобто мова йде про барелі нафти, а не про гроші. Теж правда, що якщо ви подивитеся на ті проблеми, які в них виникають, і саме з дефіцитом державного бюджету, про який ви говорите, вони ж теж виникають не на пустому місці, вони виникають від того, знов-таки, що знижується попит на російську нафту. Вони, вірніше так сказати, попит є, але ціни, які платять зараз за російську нафту, вони набагато нижче. Плюс, в принципі, один з мотивів, чому Путін їхав на Аляску, це між всім, я б визначив би з економічної точки зору те, що стан економіки різко погіршується, тому що, як заявив Марко Рубіо дуже правильно, коли виступав напередодні зустрічі Зеленського і лідерів Європейського Союзу в Вашингтоні, коли він сказав, що вони приїхали, Путін приїхав на Аляску, тому що були накладені санкції, оці додаткові мита на російську нафту для Індії. Оці плюс 25% на російську нафту. Раніше по 25% Індія могла торгувати, отримувала тариф, коли торгувала із Сполученими Штатами Америки. А зараз 50%, і вони стають неконкурентноспроможними, і вони намагаються відмовитися або шукають шляхи, як відмовитися від російської нафти, так, щоб не нашкодити собі і Сполученими Штатами Америки, бо з Росією вони торгують на 200 мільярдів доларів, а із Сполученими Штатами Америки там вдвічі чи навіть втричі більше, ніж із Росією. То зрозуміло, де кошти лежать і де вони можуть годуватися. Коли ви говорите охолодження російської економіки, охлаждення російської економіки, то це означає, що зменшуються темпи економічного зростання. В них в бюджет було закладено 1,5, навіть 2% зростання на цей рік. Вони отримують біля, скажімо, 0,5%, може в найкращому випадку 1% зростання. Це зростання сконцентровано в комплексі військово-промисловому, інші комплекси або інші галузі економіки або не показують зростання, або навіть показують зменшення. Те, що ми бачимо на поверхні, з чого починалося ваше питання з приводу цих відсоткових ставок, ці відсоткові ставки – це вже похідна від того, що відбувається взагалі в економіці. Дивіться, для будь-кого зрозуміло, що коли це центральний банк, в них це центральний банк, головний банк країни, центральний банк, це аналог нашого національного банку. Центральний банк країни підвищив спочатку відсоткову ставку, вони називаються ключова ставка. Вони підвищили цю ключову ставку, вона була на рівні 25%. Потім зрозуміло, що коли в тебе така є висока ставка, ти придушуєш, пригнічуєш економічне зростання в країні. А чому ти її збільшуєш? Ти її збільшуєш від того, що в тебе висока інфляція. В них висока інфляція була і є висока інфляція. Вони збільшують цю ключову ставку, збільшили ключову ставку. В червні вони розуміють, що економіка охолоджується, охлаждається. Вони намагаються її стимулювати. Один з моментів, яким чином ти можеш стимулювати економіку, називається через монетарну політику, зменшуючи оцю ставку, роблячи кредити більш дешевими. Більш дешеві кредити можуть завести економіку. Ну це було б, коли б мова йшла про нормальну економіку. Ми говоримо про економіку, яка знаходиться під санкціями, де, як ми вже з вами визначилися, зменшуються доходи від нафтогазової галузі, причому так швидко, як вони не очікували, вони намагаються шукати додаткові кошти. Додаткові кошти вони думали, що вони зможуть отримати за рахунок того, що економіка знову перейде до більш активного зростання. Цього не відбулося в червні. Вони проводять буквально через 2-3 тижні нове засідання власного центробанку і продовжують зменшувати облікову ставку. Спочатку з 25 до 20%, потім вони її зменшили до 18%, нічого не відбувається. Економіка продовжує показувати, демонструвати такі негативні сигнали. Є очікування, що в вересні вони продовжать знижувати оцю облікову ставку. Чому? Бо знов-таки вони намагаються завести економіку. Але все одно ти не заведеш економіку на таких високих, в принципі, ставках, і ще економіка, яка знаходиться під санкціями. Плюс в економіці, ну все вимірюється в економіці грошима, звичайно, але теж вимірюється багато в чому і очікуваннями. А коли в тебе погані очікування, очікування стосовно російської економіки дійсно погані. Індія, якщо відмовляється від купівлі російської нафти, то це означає, що вони третину своїх експортних доходів можуть втратити. Їхня третина цих доходів – це 50 мільярдів доларів по року, якщо в річному виразі. Звичайно, що в них буде зменшуватися надходження до державного бюджету і розтягуватися дефіцит державного бюджету. Коли збільшується дефіцит державного бюджету, то така країна, як ми, звертаємося до наших союзників і партнерів і намагаємося, і для нас складно отримати додаткове фінансування. Що вже говорити про країну-агресора, яка під санкціями знаходиться, плюс вони ж відрізані, нема союзників і партнерів. В тому то проблема. Вони не можуть, з одного боку, союзники і партнери відсутні, ні Китай, ні Індія за просто так гроші не дає. І це вони вже зрозуміли і в Москві, і в Пекіні, і в Делі.
Це всі чітко розуміють. І скільки б там не говорили з приводу Брикса, але БРІКС теж не дає кошти і не дасть ці кошти. І де шукати кошти? Треба видавлювати якимось чином на внутрішньому ринку, а на внутрішньому ринку це означає, що ти закручуєш гайки для того, щоб видавити кошти або із підприємців, ну з них там багато не видаєш, відповідно, треба накладати якісь там заходи на тих, хто дійсно володіє капіталом в Росії. От чому великий капітал намагається зараз бути ну настільки лояльним, наскільки це можливо, до Кремля, для того, щоб просто не взагалі не втратити свій капітал. Ну це знов-таки це до пори до часу, так воно працює в тоталітарних режимах. Тобто, ну, економіка знаходиться на стадії того, що якщо буде зменшено додатково доходи від нафтової галузі, якщо дійсно росіяни не сідають за стіл перемовин і Трамп вводить додаткові санкції вже не по відношенню до Індії, а як зазначається в цьому законопроекті, який зареєстровано в Сенаті з подачі, ну, спочатку Ліндсі Грема, від 0 до 500%, то це дає можливість Трампу накладати оці тарифи додаткові на всіх тих, хто торгує Сполученими Штатами Америки, в цих межах від 0 до 500%. Наступне може бути Китай. Там є очікування, що може до 3-4 вересня це все буде в такому підвищеному стані стосовно Китаю, але й інші країни, теж які купують російську нафту, можуть попасти під ці санкції. Це означає, що знов-таки видавлювання оцих можливостей для отримання коштів для Російської Федерації буде означати, що як фінансувати дефіцит державного бюджету. Просто не буде можливості. І тоді вони перейдуть. Чому в них така проблема? Чому вони згодні зараз можуть бути, скажімо так, можуть бути, бо коли це мова йде про Росію, там завжди є багато якщо, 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 якщо навіть з великої букви. Тих багато якщо може означати, що а якщо в них не буде цих доходів, що вони будуть робити? Якщо вони розуміють, що цих доходів не буде, це одна із причин, чому вони можуть бути такі більш вмотивовані сідати за стіл перемовин, бо вони пам'ятають досвід 85-й рік Радянський Союз, коли падає ціна на нафту. І в нашому прикладі, дивіться, ще раз повторю, про попередній рік ціна на нафту $85, зараз $65, плюс на їхню нафту купівля зменшується, плюс вони знаходяться під санкціями, там в принципі стеля є в $60, а тут ще Європейський Союз знизив цю стелю для країн Європейського Союзу. Це практично немає такого удару для них, але все одно ця стеля знижена до $48, то плюс Канада вже в цьому в цих санкціях, вона підтримує ці санкції. Це буде означати, що а де взяти кошти? А кошти взяти не можна.
30 секунд.
А в 85-му році Радянський Союз, який не міг взяти ніде кошти, в кінці кінців не просто не міг відтримувати гонку озброєнь, яка була в той час, і вони намагалися фінансувати ВПК Радянського Союзу, а соціальний сектор взагалі не фінансувався. І одна з головних економічних причин падіння Радянського Союзу була саме падіння доходів з нафтогазової галузі Радянського Союзу. І Росія, вони знають, що так може відбуватися, вони це переживали, вони пам'ятають це. Путін багато разів говорив з приводу трагедії, найбільшої трагедії там останніх століття в його розумінні.
Десятиліття.
Да. І він розуміє, від чого це відбувалося.
Дякуємо.
Пане Олеже, вам спасибі. Олег УСТЕНКО, економіст, був із нами і
Спасибі.
Дякую вам.
говорили про гроші. Той момент, коли пан Олег будь-яку іронію і напівжарт може перевести, знаєш, в лекцію з економіки, причому доступною мовою.
Дуже класно. Так.